Всіх вітаю! Давайте подивимося ще таке питання. Примусова вакцинація в цьому сезоні двадцять третій двадцять четвертий рік. Оцей новий закон, який прийняли шостого вересня про вакцинацію українців. Чи буде карантин, чи буде примусова вакцинація від корони, і що, ну і ще там кілька питань. Так, давайте. Примусова вакцинація, вакцинація в Україні. шостого вересня двадцять третього року Верховна Рада ухвалила закон про систему громадянського здоров'я. Обов'язкова вакцинація в Україні. Як вона буде відбуватися? Чи буде працювати цей закон? Перше питання таке. Ну, бачите, п'ять мечів. Відразу кажуть, що працювати він буде поганенько. Знов п'ять мечів, паж мечів. Кожен буде робити те, що йому потрібно, те, як він вважає за потрібним. Бачите, буде тут якась хитрість, будуть люди хитрити, від цього якось, е, ну, ви, ви зрозуміли. Ну, давайте ще три карти, як буде відбуватися оця вакцинація. Е, карта жриці, таємно, п'ятірка кубків. Ну, люди розчаровані, розчаровані цим примусом, я можу так сказати. Бачите, це правила, які диктують. Люди хочуть мати особисте, особисте ставлення, особисте рішення, особисту думку стосовно, стосовно цього. Чи робити, чи не робити. Ну, я відповідаю, що кажуть карти. Так, чи дійсно будуть, чи дійсно будуть ограничення для дітей та людей без всіх щеплень? Чи дійсно будуть ограничення в Україні для дітей та людей без всіх щеплень? Ну, дивимося вже на двадцять четвертий рік, у двадцять четвертому році. Чи дійсно будуть ограничення для дітей та людей без всіх щеплень? Туз кубків. Ну, ну, що я хочу вам сказати? Ну, так, щось, так, буде щось працювати. Бачите, паж мечів. Паж мечів вказує на те, що людям буде досить боляче, у людей будуть сварки якісь, неприємності. Також в колективі, бачите, в колектив можуть не допускати без всіх щеплень, я так маю на увазі, це стосовно дітей, стосується дітей. Будуть сварки, будуть, ну, можуть, десять мечів, бачите, можуть бути. Але все ж таки люди будуть вчиняти так, як їм, так як вони вважають, як їм краще. Бачите, дев'ять кубків. Як мені краще, так я і буду е, робити. Але ограничення е, можуть бути, можуть.
Так, вакцинація від коронавірусу в двадцять третьому та двадцять четвертому році. Чи буде пром- примусова вакцинація від коронавірусу в двадцять третьому та двадцять четвертому році? Маю на увазі оцей сезон. Осінь двадцять третій і зима двадцять четвертий рік. Чи буде примусова вакцинація від коронавірусу? Примусова буде вакцинація? Карта Луни, карта диявола. Ну, зовсім. М, Ну, що я хочу сказати, примусової, я так думаю, що не буду, не буде, але людей будуть лякати, бачите, по дияволу маніпулювати, запугувати, по луні обманювати, запугувати, по дияволу, по дияволу лякати, е, по вісімки мечів теж залякування йде. Чи буде примусова вакцинація від корони? М, Карта ілюзій каже, що м, ні, не буде. Ні, не буде. Ну, бачите, справедливість. Люди будуть вчиняти так, як вважають за потрібно. От хочуть щепитись, вони і підуть зроблять. Ось не хочуть, вони і цього і не будуть робити. Як вважають за потрібне, знов карти ось кажуть, так е, будуть вчиняти. Кожен буде вирішувати сам. Ну і останнє питання, чи буде карантин, е, якісь карантинні обмеження м, восени двадцять третій е, і двадцять третій, і зима двадцять четвертий рік. Чи будуть якісь карантинні обмеження в Україні двадцять третій, двадцять четвертий рік? Осінь, зима. Чи будуть карантинні обмеження в Україні? Трійка пентаклі, робота, десять кубків і короле-, е, королева жезлів. Ну, дивіться, хочу по цим картам сказати, що можуть бути обмеження. Е, Карта праці поки що дивляться, дивляться, придивляються, працюють над цим. Але потім, якщо буде дійсно, е, вс-, всплеск цього захворювання, м, то десять кубків каже, що можуть бути, е, обмеження карантинні в скупченнях людей. Бачите, скупчення людей, там, де багато людей. Тут, бачите, людина теж в театрі там, або в кіно, десь там. Ну, можливо, знов, о, маски, я не знаю. Ну, тут карти кажуть, якщо вони побачать, що дійсно щось буде, вони зроблять ці обмеження. Чи будуть обмеження карантинні в Україні? Вищий суд. Знов, бачите, вони е, повинні е, поки що планують. Вони планують.
Е, Планують ще. Карта хитрості. Чи будуть карантинні обмеження? Знов карта роботи. А, але все ж таки десять мечів, е, скоріш за все, вказує, що, я думаю, що ні, вони відмовляться від цього карантину. Карта зірки, туз кубків. Чи зроблять карантинні обмеження? Карта маніпуляцій. Король жезлів, четвірка кубків. Ні, гадаю, що ні. Е, Але вони поки що над цим думають, дивляться, що воно буде далі, але все ж таки відмовляться від цього. Тут карта десять мечів, випала сім мечів. Скоріш за все, вони відмовляться від цього плану, від цих карантинних обмежень. Ну, подивимося, що буде. Всім гарного дня.